Під грифом «Таємно» прикарпатці й досі не можуть отримати доступу до генеральних планів містобудування. У цьому документі, який ще називають Біблією міста, відповіді на усі запитання, де зводитимуть парковки чи зелені зони, що будуватимуть по сусідству з нині існуючими будівлями та яку землю можуть продати. От тільки простим мешканцям до цієї інформації зась. Моніторинг відкритості основних містобудівних документів 15 міст області нещодавно провели громадські активісти. Результат, кажуть, мало не критичний. Згідно закону, доступними громаді генплани повинні бути вже як 2 роки, та реалії геть інші. Із суспільно важливого документу гриф для службового користування так і не зняли.
По суті, з 2010 року 90% інформації за генеральними планами міст повинна була доступна бути для громадськості. Але, звичайно, що місцеві ради цього не зробили, і тому в них ще далі стоїть гриф для службового користування. Найпоширеніша фішка, та така, яку ми побачили. Ну, якби є місто, там є будинки, воно розвивається декілька вже десятків років, і там мав би бути генеральний план міста, правильно? Ну, тобто, а як же ж і що, де повинно будуватися? Ну, виявляється, в деяких місцевих радах генерального плану немає. Тобто він якби був, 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 але його не стало.
Жодне із прикарпатських міст, які потрапили до моніторингу, так і не спромоглося надати інформацію в повному об'ємі. За шістьма критеріями відкритості лише Івано-Франківськ та Болехів заледве набрали 2 бали. Та втаємничення генпланів не єдине, чим грішать місцеві ради. Правозахисники нарікають, посадовці часто намагаються у будь-який спосіб закрити інформацію про комунальну власність чи земельні ділянки. Тож відповідь на численні запити здебільшого лише відмовки або взагалі мовчання.
Звичайно, земля – це є золоте, як кажуть, дно місцевих рад і золотий їх здобуток, збагачення, то вони спочатку взагалі надсилали тільки повідомлення, що надіслано перелік рішень і все. Потім були ще такі місцеві ради, отут Лисецька, Старолисецька, що надсилали, що це і платна інформація, ви зобов'язані нам оплатити. Хоча постановою Кабінету міністрів регулюється кількість, тобто до скільки сторінок є, надається безоплатна інформація, а скільки вже які наступні йдуть платні.
Порушення у сфері доступу до публічної інформації на контролі у прокуратури. Саме до цього відомства громадські активісти подали відповідні скарги.